У той час почув Ірод, четвертовласник, поголос про Ісуса і сказав своїм слугам: «Це Іоанн Хреститель, він воскрес із мертвих, і тому чудотворні сили діють у ньому». Бо Ірод, схопивши Іоанна, зв'язав його і вкинув до в'язниці через Іродіаду, жінку Филипа, брата свого. Тому що Іоанн казав йому: «Не дозволено тобі мати її». І він хотів стратити його, але побоювався народу, бо його вважали за пророка. А під час святкування дня народження Ірода, дочка Іродіади танцювала перед гостями і догодила Іродові. І тому він із клятвою обіцяв їй дати, чого б вона не попросила. Вона ж за намовою своєї матері сказала: «Подай мені сюди на блюді голову Іоанна Хрестителя». І засмутився цар, але заради клятви і тих, які возлежали з ним, наказав подати. І послав обезглавити Іоанна в темниці. І принесли його голову на підносі, і подали дівчині, а вона піднесла її своїй матері. А його учні, прийшовши, взяли тіло та поховали його, і пішли сповістили Ісуса. І, почувши про це, Ісус відплив звідти човном у пустельне місце один, а народ, довідавшися про це, пішов із міст пішки вслід за ним. І, вийшовши, Ісус побачив безліч народу, і змилувався над ними, і зцілив їхніх хворих. Коли ж настав вечір, підійшли до нього учні його, кажучи: «Місце це пустинне, і година вже пізня, відпусти народ, щоб вони пішли в селище і купили собі їжу». Але Ісус сказав їм: «Немає їм потреби йти, ви дайте їм їжу». Вони ж кажуть йому: «У нас тут нічого немає, лише 5 хлібів і 2 риби». Він же сказав: «Принесіть мені їх сюди». І звелів народові возлягти на траву. І, узявши 5 хлібів і 2 риби, поглянувши на небо, благословив і, переломивши, дав ті хліби учням, а учні народові. І їли всі та були насичені, і зібрали кусків, що залишилися, 12 повних кошиків. А тих, хто їв, було близько 5000 чоловіків, крім жінок і дітей. І відразу звелів Ісус своїм учням увійти в човен і відправитися раніше за нього на другий бік, поки він відпустить народ. І, відпустивши народ, він піднявся на гору один помолитися, і з настанням вечора залишався там один, а човен уже був посеред моря, і його било хвилями, оскільки був зустрічний вітер. У четверту ж сторожу ночі пішов до них Ісус, ступаючи по морю.
І учні, побачивши, що він іде по морю, збентежились, кажучи: «Це привид», і від страху вони закричали. Але Ісус відразу ж обізвався до них, сказав: «Заспокойтеся, я є, не бійтеся». У відповідь Петро сказав йому: «Господи, якщо ти є, звели мені прийти до тебе по водах». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по водах, наближаючись до Ісуса. Але, побачивши сильний вітер, злякався і, почавши тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» І відразу ж Ісус простягнув руку, підтримав його і сказав йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли ж вони ввійшли в човен, вітер ущух, а ті, що були в човні, підійшовши, поклонилися йому та сказали: «Воістину ти Син Божий». І, переправившись, вони прибули в землю Генісарецьку. І, впізнавши його, люди тієї місцевості сповістили по всій тій околиці та привели до нього всіх хворих. І просили його, щоб їм тільки доторкнутися до краю одягу його, і ті, що доторкалися, були зцілені.